Вправа 1158. За червень 2021 року робітнику нарахували заробітну плату в розмірі 12 400 гривень. Із цієї суми відрахували 18% податку з доходів фізичних осіб і 1,5% військового збору. Скільки грошей отримав робітник після цих відрахувань? Ну що ж, я пропоную спочатку порахувати, а який буде загальний тоді відрахунок з заробітної плати. Ну, що для того необхідно? Треба до 18% додати 1,5%. Отже, записуємо першу дію. Отже, 18 плюс 1,5, і це дорівнює. Разом буде 19,5. У дужках записуємо чого? Відсотків. Це у нас тоді загальні відрахування від заробітної плати. Гаразд. Ну, а скільки ж отримає тоді відсотків робітник? Треба від 100% відняти відрахування. Ну що ж, записуємо друга дія. Отже, 100 – це всі кошти. Віднімаємо 19,5% і це дорівнює. Ну що ж, 100 тоді мінус 19 це буде 81, 1%, а мінус 0,5, то це буде 80,5. Пишемо в дужках чого? Відсотка. Ми записуємо чого нарахувань отримає робітник. Гаразд. 100% це у нас 12 400 гривень. А нам треба знайти 80,5%, скільки отримає робітник. Ну, то тоді в третій дії ми тоді 12 400 Ділимо на 100, щоб отримати 1%. Ну і множимо на 80,5, бо таких відсотків нам треба 80,5. Ну що ж, ділимо на 100, забираємо 2 нулі, то у нас вийде 124, що множиться на 80,5. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо вже нічого не придумаєш, давайте множити в стовпчик. Отже, записуємо тоді 124, що множиться на 80,5. Множимо. 4 на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 5 це 2 на 5 це 10, плюс 2 це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 5 це 5, плюс 1 це 6. 8 на 4 це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 8 на 2 – 16, плюс 3 це 19, 9 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 8 це 8, плюс 1 це 9. Додаємо. В кінці у нас буде 0, тут буде 2, 6 плюс 2 це 8, тут у нас буде 9, тут у нас буде 9. Отже, ставимо один знак після коми, 0 у кінці відкидуємо. Ну і записуємо, що добуток у нас дорівнює 9982. Записуємо в дужках чого? Гривні. Ну і записуємо, що 9982 гривні це у нас отримав робітник після відрахування. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки грошей отримав робітник? Записуємо 9982 гривні. Ну що ж, ось така задача про відсотки і про відрахування від заробітної плати. На цьому вправу завершено.